Понад 280 тисяч кримінальних проступків від початку року розслідували дізнавачі Нацполіції. Це ті злочини, що караються пробаційним наглядом чи обмеженням волі, або штрафом у 51 тисячу гривень.
На сьогодні порядка 25% зареєстрованих кримінальних правопорушень в Україні – це кримінальні проступки, і розслідуємо їх ми, дізнавачі. Це значно дозволило розвантажити слідчі підрозділи, які тепер змогли зосередитися на розслідуванні тяжких та особливо тяжких злочинів. Тільки за 10 місяців цього року в провадженні дізнавачів перебувало 286 тисяч кримінальних проступків. За цей самий період часу ми наклали арешт на майно підозрюваних на суму 47 мільйонів гривень, чим забезпечили відшкодування збитків на 39 мільйонів гривень.
До найпоширеніших кримінальних проступків відносяться, зокрема, і нанесення легких тілесних ушкоджень, синців, подряпин тощо.
Для притягнення винної особи до кримінальної відповідальності вам необхідно звернутися із письмовою заявою до найближчого підрозділу поліції, отримати в поліції направлення для проведення судово-медичного обстеження і пройти таке обстеження у спеціалізованій медичній установі.
Також незаконне зберігання наркотиків без мети збуту часто трапляється дізнавачам. Це стосується прекурсорів, а ще медичного канабісу, який нещодавно легалізували.
Тепер його цілком легально можливо вживати та зберігати, але за певних умов. Умови для цього дві: показання особи за станом здоров'я та електронний рецепт лікаря, в якому зазначено форма та дозування медичного препарату. На випадок, якщо у правоохоронців виникне питання щодо речовин, які зберігаються при вас, обов'язково необхідно мати електронний рецепт.
І останнє з найпоширеніших – це телефонне шахрайство, жертвою яких за рік стало чимало громадян.
Вам необхідно відразу переривати розмову, якщо у вас починають запитувати пін-коди ваших карток або іншу фінансову інформацію, щодо якої можливо вас ідентифікувати. Якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно змініть паролі до своїх облікових записів і заблокуйте банківські картки. Сповістіть своїх близьких, щоб вони були обережні і обізнані, якщо з вашого облікового запису їм хтось напише. Збережіть усі можливі докази, скріншоти, листування, записи розмов і про інцидент повідомте до поліції.
Таким чином, це буде підставою у суді для відшкодування заподіяних збитків, додають у Нацполіції.